Я хочу, щоб ні у кого не було жодних питань до України. Тому сьогодні наступні внутрішні рішення. Перше. Відбудеться перезавантаження Офісу Президента України. Керівник Офісу Андрій Єрмак написав заяву про відставку. Я вдячний Андрію за те, що українська позиція в переговорному треку завжди була ним представлена саме так, як і має бути. Завжди це була патріотична позиція. Але я хочу, щоб не було чуток і спекуляцій. Що стосується нового керівника Офісу, завтра я проведу консультації з тими, хто може очолити цю інституцію.
Ну і нагадаю, що вранці НАБУ і САП прийшли з обшуками до Андрія Єрмака. Посадовець підтвердив цю інформацію і зауважив, що детективам був наданий доступ до квартири, а адвокати взаємодіяли з правоохоронцями. Офіційні причини обшуків не повідомлялися. Утім, кореспондент Financial Times у Києві Крістофер Міллер стверджує, що обшуки, звичайно, проходять у межах операції «Мідас».
Варто зауважити, раніше заявляли, що на плівках Міндіча, ймовірно, засвітився Андрій Єрмак. Як заявив нардеп Ярослав Железняк, у них фігурує Алі Баба, і от він голова Офісу президента. За словами керівника спеціальної антикорупційної прокуратури Олександра Клименка, Алі Баба давав вказівку зруйнувати НАБУ та САП. А Ярослав Железняк своєю чергою припустив, що прізвисько Алі Баба перегукується з ініціалами Андрія Борисовича. Тим більше в кулуарах керівника О П називають скорочено А Б.
На обшуки ранкові в Андрія Єрмака відреагував кореспондент The Guardian Шон Уокер. Він вважає, що звільнення Андрія Єрмака може вплинути не лише на внутрішню політику, а й на хід перемовин щодо завершення російської війни. Журналіст пише, що Андрій Єрмак нажив собі ворогів не тільки в українському політикумі, а й серед партнерів, зокрема представники Білого дому віддавали перевагу спілкуванню з секретарем Ради національної безпеки і оборони, а перед цим же ж міністром оборони Рустемом Умєровим.
А представниця Європейської комісії Паула Пінью заявила, що антикорупційні органи України виконують свою роботу. З нею погодився і представник Єврокомісії з питань політики розширення Європейського Союзу Гійом Мерсьє. Це саме і показує, що антикорупційні органи дійсно існують і можуть функціонувати.